Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тисяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім не про книгу, а про фільм. Я подивився такий фільм, як Джеральдова гра. І е, я думаю, що це добре, що я спочатку подивився фільм, і що не знаю, чи я взагалі, якби слухав або читав цей твір е, Стівена Кінга "Джеральдова гра", чи я б його, чи мені було б легко. Тому що я дивився фільм, і він доволі важкуватий. А твір, він довгенький, якщо я не помиляюсь. І не знаю, чи він би мені дуже сподобався в плані тому, що він важкий. Але фільм, сама задумка мені дуже сподобалася, і він був такий, е, як це сказати, такий трохи е, страшнувато його було дивитися в якісь такі моменти. Отже, про що ж сама, в чому сама суть всього фільму? В тому, що був чоловік, була жінка, вона, вони вже були доволі не в молодому віці, і е, вони виїхали в ліс там біля моря е, чи біля озера, е, там була хатинка, і все чоловік спланував ідеально, щоб там і траву вже покосили, і щоб покоївка там прийшла, і щоб вона вже не приходила, і щоб там нікого не було, щоб вони там могли робити різні речі. Я думаю, що ви здогадались, які. І вони захотіли поекспериментувати і так далі. Нікого не було. Але по дорозі вони зустріли собаку, і потім жінка ще вирішила її погодувати. А ви запитаєте, до чого взагалі тут собака? А ви слухайте далі. Отже, вона погодувала собаку, і вони пішли на гору в спальню, але, звичайно ж, забули закрити двері. А навіщо закривати вхідні двері? Так, вони в лісі, нікого нема, сусіди за півмилі, і то не факт, що вони будуть взагалі. Е, просто в лісі хатинка, і забули закрити вхідні двері. Не те, що закрити не замок, просто, за, за, а просто залишили їх відчиненими. Пішли на гору. А, чоловік прийняв а, такі пігулки, і він прицепив жінку наручниками до ліжка. І потім вони там почали свої розваги. А, але ну, до розваги <laughs> прям не дійшло. І тут вони почали сваритися, що взагалі, що відбувається, так далі, що вони роблять. І в чоловіка стався серцевий напад більше всього, і він помер в жінки на руках. Уявіть, ви в лісі, Е, людей взагалі ніде нема. І тут ваш чоловік, який вас прикував наручниками до ліжка, помирає у вас на руках. Потім вона його, звичайно, від себе як відштовхнула, щоб він на ній не лежав. Він впав з ліжка, розбив голову. Потім вона, звичайно, ще а, лежала, кричала на допомогу, там скільки, чотири чи п'ять годин замість того, щоб щось робити. Тобто в неї ситуація була явно неприємна. І потім, догадайтесь, хто прийшов? Звичайно, прийшов собака. Прийшов собака, і що відбувалося потім, ви дізнаєтесь, продивившись фільм або прочитавши твір. Також ще були, е, була така одна, можливо, і більше, це я вам не скажу, е, такі постави, які доволі незвичні, і в кінці твору вони будуть ще страшніші, ніж всередині. І взагалі сам фільм мені справді сподобався. Е, круті перс... Акторка відіграла е, круто, е, сюжет теж дуже крутий. І цей фільм я вам навіть раджу подивитися, тому що фільм мені дуже сподобався. Твір я не знаю, чи буду його взагалі читати або слухати, але е, вам би я його вже можу порадити, тому що з того, що я побачив в фільмі, то твір повинен бути цікавим. А також ви там ще зачіпа... зачіпається дуже багато різних тем, які я вам не хочу зараз розкривати, щоб ви їх самі побачили. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, а тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!